Олег Махніцький, будь ласка, від «Свободи». Мікрофон вімкніть.
Олег Махніцький, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ну, дійсно, дуже погано починати свою роботу, і тим більше такий день, сьогодні урочистість порушення закону. Я абсолютно підтримую Арсенія Яценюка, і наша фракція підтримує, що двоє депутатів, які особисто не склали присягу, не можуть бути народними депутатами. Крім цього, Володимир Михайлович, вами вже порушується процедура щодо лічильної комісії, тому що згідно статті шістнадцятої спочатку формується депутатські фракції, а вже після того йде доповідь голови Верховної Ради, і пункт четвертий частини першої статті шістнадцятої йде обрання лічильної комісії. Так само нам відомо, що маєте намір оголосити про утворення фракції Комуністичної партії. Це також є грубе порушення закону, тому що стаття п'ятдесят восьма, вона передбачає безумовні передумови утворення фракції. Це є депутати, фракцію можуть утворювати депутати по багатомандатному округу, а також депутати, обрані по мажоритарному округу, висунуті відповідною політичною силою. Закон говорить одні та другі, не говорить одні або другі. Тобто